Фармадол таблетки від головного болю.
Сніданок на сніданок, друзі. Ох, ох, оце зібрали. Та це здобутки каналу 1+1, сніданку з 1+1 і гастрономічна така лінійка книжок. Починали ми колись сніданки сезони, потім у нас сніданки діти вийшли. Багато з наших глядачів отримали ці книжки на різних фестивалях книжкових, зустрічах гастрономічних за ці 10 років. Ну і сніданки в саду з Наталією Підлісною. Класні, настроєві, змістовні книжки. Пам'ятаю, це вже історія наша спільна, друзі. Ну і сьогодні, оскільки 10 років нам з тобою, Людмила, і нашим глядачам, а хтось пам'ятає, що ми тільки починали. Якщо ви пам'ятаєте цю історію, перші ефіри, пишіть нам, згадаємо разом, тому що іноді дещо стирається в голові. Та, Люд? Тому сьогодні пропонуємо кабачки сезонні, гарні, українські. Вони ще будуть довгий час актуальними. Ну і привід, безумовно, вже не треба його проговорювати зайве. Ми приготуємо торт, кабачковий торт. Уже початок був, ми вже майже на стадії завершення. Єдине, що маємо сказати вам про <clears throat> тісто. Тісто і рецепт зараз ви побачите на екрані. Кабачковий торт із сиром. Кабачки, кисломолочний сир, борошно, курячі яйця, розпушувач, рослинна олія, часник, зелень та сіль і перець. Власне, тісто замішане. Я трошечки маю додати сюди олії. Зовсім трошечки, зовсім трошечки на початку. Ну, якщо навіть що у вас відповідна пательня є, яка дозволяє не підгоряти і не приставати до самої поверхні різним речам, які ви смажите, то і гарно. Але все одно не завадить кілька крапель і змастіть. Ну і далі ось це ми тісто ми замісили, консистенцію ви зараз бачите. Кабачки я натер на крупній терці. В принципі, та рідина, яка властива кабачкам, її спускати нікуди не треба, вичавлювати не треба, вона хай буде з тими самими вітамінами. Потім змішали сюди яйця, трошки розпушувача, зовсім трошечки посолили на свій смак, можна поперчити. Ну і також додали за бажанням вершки. Оту консистенцію ви коригуєте, але не забувайте борошно в будь-якому разі. І далі ми смажимо млинець, розташовуємо по поверхні. Пательня має бути не дуже розжарена, щоб у вас одночасно все не підгорало. Так? І смажимо на середньому вогні, таким чином з обох боків. Хочете кришкою накрити для того, щоб якомога раніше цей млинець схопився. А якщо ні, у вас є зайвий час, воно і зайва та волога рідина вийде, і гарно просмажиться. А у вас за цей час буде щось зробити, повитирати стіл, приготувати до наступної частини. А наступна частина – це начинка. Ну, фактично начинка або намазка. Можна і начинкою використовувати цю сирну суміш, або навпаки, оце має бути між шарами цих наших кабачкових млинців саме сирна начинка. От бачите, я трошечки її намастив. А що у нас тут? У нас кисломолочний сир, беріть жирний. Додав сюди за бажанням знов-таки той самий чесничок.
Для фльору і аромату, а не смаку. І улюблена травичка, тобто зелень. Нарубали, все гарно перемішали. І що тепер, Люда? У нас невеличка фантазія.
Ой, прекрасна фантазія. І це ти куди набираєш, що ти з цим будеш робити?
Та я сюди, я спеціальний рукав. Зараз зрозумієш, для чого я це роблю.
Ага.
Ну-ну.
Прекрасно. Слухай, ну от треба до слова згадати твої три книжки кулінарні, які ти встиг випустити за ці 10 років. І міг би випустити більше, якщо б ти погодився, але ти сказав, що досить, все, більше не хочу.
Угу.
Ну от ти підраховував колись, от скільки ти приготував рецептів за ці 10 років?
За 10 років, о боже мій, у мене кінчик щось вилазить. Ой, ну, цього рукава.
Не вилазить?
Я ж хотів сюрприз зробити. Ну, дивіться, зараз вилізе, будемо все одно.
Знаєш, от я лише хотіла сказати, зніми його, там треба просто більше.
О, хай хоча б так. За 10 років, за більше наші 10 років, я думаю, що ну десь до 7 тисяч страв, якщо враховувати щоденні ефіри, якщо враховувати фестивалі, зустрічі різні і багато-багато чого, то десь так.
Кулінарку, так? Кулінарку.
Ну, от уяви собі, скільки у нас ефірів на рік. Щодня ми готуємо, а ми починали готувати ще в 11-му році в сніданку, тобто вже якщо 12 років, можна сказати, ми готуємо, то це дійсно рекордна кількість страв.
Так. Ну, я не всі, на жаль, твої страви куштувала. Іноді, коли якраз кулінарку тут писали, то я заходила, і це завжди такі аромати.
Ой, хай слава Богу.
І я куштувала там чи якась випічка, чи якесь там м'ясо тушковане. Це було дуже смачно.
Але пам'ятай про те, що ми дуже часто... О, диви, як гарно вийшло.
Супер.
Скажи клас. Але часто ми рецепти адаптуємо і реалізуємо, які нам глядачі надсилають. І вони показують нам, от у нас вийшла така-то страва, рекомендуємо те-то, те-то. І ми потім ці страви трошечки відозмінюємо, привносимо щось своє. І у нас виходить така колаборація з нашими глядачами.
Ну, якщо подумати, знаєш, за 10 років, приміром, там ми по 2 тижні на місяць працюємо, так, з тобою. Ну, ти ж не кожен день прям готував. От, але, ну, це приблизно, ну, якщо за 10 років, це, напевне, десь приблизно 1600 разів.
Так.
Це якщо ти будеш кожного дня готувати 2 тижні на місяць, то якщо відмести, наприклад, там частину 600, то десь, ну, близько 1000 плюс-мінус разів ти приготував для мене, ну, не для мене, звичайно, але я будемо так вважати, я куштувала твої страви.
То порахуй. Так. Так. Ах! Єдине, що можу сказати, друзі, Людмилу Барбір побачити на кухні та, що не куштує страви, а та, що готує, дуже рідко можна, але іноді ми можемо її таким чином заохотити тут бути. І от бачимо зараз, ти брала участь, а це дуже рідкісні кадри, я вам скажу, побачити у фартусі кухонному, і ти готувала що тоді?
Начинку за маминим рецептом.
Ага.
Так.
І як вийшло?
Ну, вийшло нібито смачно, всім сподобалось. У мене потім деякі глядачі брали рецепти, і колеги теж просили рецептів.
Ага.
Слухай, ну це ж ваша прерогатива, це ваш формат. Вирішили, що ви з Єгором готуєте, от, будь ласка, і готуєте. А мені й вдома вистачає.
А я шукаю ще, коли ми починали, якщо пам'ятаєте, шановні глядачі, то Люда теж приходила з синочком Тарасиком на кухню сніданку і готувала тоді яловичину запечену, то яка страва, до речі, та?
Угу. З чорносливом.
Та, з чорносливом, та.
М'ясо з чорносливом.
Багато таких історій. Боже, горить! А-а-а!
Ой!
Не згоріло? Не, не згоріло. Так, найулюбленіший продукт, ну, у тебе, я точно пам'ятаю, ми ж нас питали, м'ясні страви, Людмили, все, що з м'ясом пов'язано, а м'ясні страви – це одночасно характер Людмилин, можна підзначити, але все, що стосується соління, і перчику, і гострого, оце та людина. Я таких решти не бачив. А ви знаєте, що з нею відбувається, коли їй показуєш оселедець?
<laughs> Ой, 100%.
Я вам кажу, забувається все просто. Хочеш вибачення попросити у Людмили за щось, покажи їй оселедець.
Та ну неправда, що ти вже обманюєш?
Ну, я так отримав. Так.
Це хіба ти щось таке, знаєш, маленький проступок зробив.
Так, про танці з зірками хочеться згадати також, тому що це наше випробування було, я пам'ятаю, і які з нас танцівники, так? Але ж все одно ми пішли на цей крок.
Ну, знаєш що, говори про себе.
Ну а чого?
<laughs> Танцівники.
Чого? Чого ні? Насправді це був виклик, це історія про те, щоб себе перемогти, перемогти то, в чому ти не знаєшся, то, на чому ти можеш бути.
Ну, випробувати себе, ну, безперечно. Тоді ти скинув 20 кілограмів, так?
20 кілограмів за 3 місяці це дуже важко було, але це шок.
20 кілограмів. Що це таке? Ага.
А.
Слухай, а от ми минулого разу ти записувала інтерв'ю, запитувала, яка твоя улюблена страва? Я знаю, що ти багато чого.
Окрошка.
Ну, окрошку я знаю, я її не люблю, окрошку.
Ну так. Слухай, мамині кабачки або лапти, як ще називають, так?
Ну, котлети ще, мамині.
Кабачок з боку в клярі взмочуєш, потім намащуєш сметаною або майонезом з чесником, потім зелень і слайсик томата. Бестік of the best, я вам кажу.
А ну, кажи, улюблений продукт твій.
Що значить продукт? Ну, це широке поняття.
Ну, де м'ясо, овочі, фрукт.
Ну, зараз мені кавун подобається, який ще не коштував.
Ну, кавун?
<laughs>
А ти їв, я пам'ятаю, тебе з оселедцем куштував в дитинстві.
Так, це мене дідусь навчив. А, до речі, спробуйте в дитинстві трошечки хлібчика, трошечки оселедця і солодкий соковитий кавун.
Пам'ятаємо.
Я вам скажу, що ну, це на любителя, безумовно, але поєднання ось це така гастрономічна еклектика смакова, воно камера працює. Я вам скажу, ого, то буде.
Слухай, ну дивися, тебе називають, не дуже, він страшенно не любить цього слова, там народний кулінар і так далі. Але реально за 10 років він дуже має багато крутих лайфхаків, що я навіть у нього можу запитати там якісь рецепти, тому що він все перепробував на собі при готуванні.
Де там?
От ти вважаєш себе королем якої страви? Давай лиш без зайвих цих, ну по-серйозному, по-чесному.
По-чесному,
Я знаю, які.
Ну так не згадай, ти мене поставила в ступор. Яку страву не візьми, ну оцю приготувати теж досконало можна.
Бачите, які страви не візьми? Ти кажеш, молодець.
Ну. <laughs> А, дивіться, друзі, ми скуштуємо цей, от бачиш, з одного боку тут можна сказати 70, а от одиничка, насправді.
Давай мені, давайте вже. Ого, <laughs> 70.
Я малював як міг, не дай Боже, ніхто не знає, що буде з нами, ніхто не думав, що будемо разом працювати з аудиторією, спілкуватися 10 років.
Ну, в тебе така...
Але я мушу тут зазначити, маю зазначити і варто зазначити, що завжди питаю Людмилу про її родину, про її чоловіка, про Ігоря, який зараз на війні. Чи не щодня, щоб ви розуміли, під час ефіру, щоб вести одночасно ефір, Людмила спілкується з нашими воїнами, з своїми рідними, близькими.
Угу.
Я її перепитую, що твій чоловік сказав, як у нього справи, як його здоров'я. Тарас, її син, росте, щоб мама була твоя здорова, тому що вона зараз потребує негайної, просто максимальної різної допомоги, рідні твої близькі, сестра, племінники, Боже, велика родина.
Дякую.
І я вам скажу так, ота людина, і у нас за лаштунками завжди такі історії відбуваються, каже, Люда, став іноді себе таким чином, щоб ти... А вона ні, вона каже, спочатку моя родина, а потім всі решта.
Оце те саме він каже. Я йому кажу, ну ще знайди містечко.
Потім вона про себе думає.
Він каже, ну є питання, які треба вирішити, а потім про себе подумаємо. Ну, а зараз ми думаємо про вас, дорогі глядачі. Ну, правда, у вас немає зараз можливості бути тут, скуштувати цей класний кабачковий торт, все, як я люблю, не солодке, а солоне, але ви можете скористатися цим рецептом.
Вау.
І я думаю, що для тих, хто полюбляє солоне, для тих, хто полюбляє кабачки, млинці і не проти сиру, то це буде ідеальний рецепт.
Тримай.
Ану, давай, я скуштую.
От і все.
Так. А ти що, не будеш куштувати?
Легко, просто. Я скуштую, не переживай.
Ана?
Той, хто готує, той, хто курхар, дивиться спочатку на реакцію, а потім коштує.
Ти вже курхар.
Ні, курхар, друзі.
Дуже смачно.
Ой, господи, скільки на всього.
Хотіла сказати, з днем народження тебе. <laughs> Чого з днем народження?
Спасибі, друзі, спасибі вам за натхнення. Рухаємося далі до нових історій і все буде Україна. Ми продовжимо.
А чого свічечки не було?